Якщо неждано в дім прийшла біда, і чорні хмари небосвіт закрили, в душі тривога й смуток вироста, тріпоче серце і слабіють сили. Хто допоможе в цей нелегкий час, хто нас потішить і розрадить в горі, коли надії промінець погас, як тоне човен у життєвім морі? Хто може зрозуміти нашу біль, поспівчувать й полегшити страждання, вказати вихід правильний і ціль, щоб далі йти вперед без нарікання? Один Господь, наш люблячий Отець, Він той, кому на світі все відомо, Він бачить болі всіх людських сердець. Де люди ставлять крапку, пише кому. Він розуміє, як ніхто з людей, бо сам терпів в людському тілі муки. Гірку сльозу з твоїх очей зітруть його святі, любові повні Божі руки. Лише скеруй свій погляд до небес, поклич його ім'я у день недолі, і станеш свідком неземних чудес, що стануться в житті по Божій волі. Не бійся, тільки віруй, каже він, для мене неможливого немає. Серед штормів життєвих і руїн ще вийде сонце й путь твій осіяє. Замовкне буря, стишаться вітри, коли Творця позвеш на допомогу, коли підіймеш руки догори і довіриш все Спасителю і Богу. Він наша скеля і надійний щит, в нім джерело духовних сил, наснаги. Господь надійний прихисток від бід. Він спокій дасть і в боротьбі відвагу. Коли раптово в дім прийде біда, і чорні зловіщі хмари вкриють небо, стань на коліна і благай Христа. Молись і вір, і Він врятує тебе. Молитва і віра творять чудеса. Це наша сила у земних скитаннях. Направ свій погляд в чисті небеса, коли зустрічаєш на путі страждання. І що б не сталось, завжди пам'ятай, Бог близько, в зоні доступу постійно, йому життєвий шлях свій доручай. Він, бо він скала й притулок твій надійний. Амінь.